Малий, малий, я штіль, на зв'язок.
На даний момент є командиром загальновійськового резерву номер два. Водночас за посадою в Державній прикордонній службі заступник начальника застави вогневої підтримки третього загону імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. В цивільному житті до двадцять восьмого лютого двадцять другого року працював заступником директора з навчально-методичної роботи Сторожинецького лісового коледжу. На Буковині у нас. Маю п'ятнадцятирічний досвід педагога, позиціоную себе як викладач-практик, є кандидатом сільськогосподарських наук. Паралельно з заняттями в коледжі, з викладанням, з науковими доробками, з дослідженнями. Маю хобі, над яким значний проміжок часу працював, вдосконалювався, переросло в щось більше і на певний момент, дві тисячі сімнадцятий рік, дві тисячі вісімнадцятий, вийшов на рівень призера всеукраїнських змагань лісорубів.
Безумовно, змагання – це постійна напруга, це новий досвід. Зокрема, у мене тут досвід на обрізки гілок. Хотілося б кращі показники. Ну, але, але кожен досвід це, це є безцінна річ, яка накопичується, в кінці можна робити правильні висновки.
Згідно списків, двадцять шостого лютого з'явився військкомат і двадцять восьмого вже був мобілізований. Ну, нічого не залишалось для чоловіка мого віку, скажімо, маючи певні фізичні можливості, так, відчуваючи покликання, аніж стати до лав, ну, зокрема, Державної прикордонної служби. Багато напрацювань з моєї викладацької діяльності мені згодилися. Конкретно ми залучалися до влаштування інженерних перешкод з сторони недружної до нас ер бе Білорусь. Ці інженерні загородження полягали у влаштуванні достатньо потужних завалів в соснових лісах Чернігівської області. Там теж мій фах знадобився і хобі, зокрема. Тобто звалювання дерев різного діаметру, звалювання в правильних напрямках. Ну, напрямки зрозуміло, ті, які нас розмежовують, в тому числі, зокрема, в басейні річки Дніпро.
Третій загін. Державної прикордонної служби України.
Ну і тут, в принципі, на передовій, да, теж навики, скажімо, роботи, да, влаштування інженерних споруд, в тому числі бліндажів, перекритих щілин, все це потрібно навіть в інструктажі щодо моїх колег військовослужбовців, підлеглих і, скажімо, у повсякденній діяльності мого маленького колективу. До цього року досягнення множились, в принципі, боровся за відбір на чемпіонат світу ще з шістнадцятого року. В двадцять другому році чемпіонат не відбувся в Сербії, і відрадний момент, що Асоціацію лісорубів було прийнято рішення. Представники Російської Федерації абсолютно виключені і не допущені до змагань, які поточному, значить, в поточній перспективі зараз мають відбутися в квітні місяці в Естонії. Не так давно, буквально початок лютого, вийшли на мене тренер збірної України серед лісорубів, і мені було просто повідомлено, що буду включений у розклад збірної серед професіоналів збірної України. На що я повідомив, що пріоритетом на сьогодні є в мене військова служба, я є прикордонником, я розумію, на якій я посаді, я розумію, де я конкретно. Ну, звичайно, якби відмовитись повністю, що не включайте мене, надбання і попередній досвід мені не дозволили, але я обережно, значить, тренеру повідомив, що потрібно резервувати когось з нашої збірної для того, щоб не ставити під загрозу виступ збірної України. За поточної ситуації, якщо було все нормально, в принципі, був би втішений і був би, скажімо, мотивований представити збірну України, тому що навіть в короткому проміжку, який розглядався тренувань до чемпіонату світу, ну, вважаю, що з чернігівською ротацією, де певні навики були згадані, влаштування інженерних споруд саме в лісових масивах у, на Поліссі, зміг би, скажімо, долучитися до доробку української збірної.